У світі веб-розробки є одна константа – це зміни. Технології розвиваються, і те, що було стандартом учора, сьогодні вже може бути застарілим. І от, багато команд розробників опинилися перед серйозним вибором – що робити з проєктами на NGSS, адже підтримка цього фреймворку офіційно закінчилася. І це, повірте, не просто технічне питання, а стратегічне рішення, від якого залежить майбутнє всього продукту.
Гаразд, давайте розбиратися. Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому взагалі потрібно щось змінювати. Чому не можна просто залишити все як є. Потім подивимось на двох головних претендентів, які можуть замінити AngularJS. Звісно ж, порівняємо їх лоб у лоб. І наостанок обговоримо різні стратегії, як зробити цей перехід якомога плавнішим і безпечнішим.
Отже, почнімо з головного. Чому ця міграція така нагальна? Це ж не просто про те, щоб використовувати щось нове і модне. Ні, тут все набагато серйозніше. Йдеться про безпеку, продуктивність і, зрештою, про здатність вашого проекту розвиватися в майбутньому.
І ось вам офіційне підтвердження. Це не просто слова, це факт. Кінець підтримки означає, що більше не буде жодних оновлень, жодних виправлень помилок і, що найважливіше, жодних патчів безпеки. Продовжуючи використовувати NGJS, ви, по суті, залишаєте двері свого будинку відчиненими для будь-яких нових загроз.
А ця хронологія, знаєте, дуже показова. Вона ілюструє, наскільки швидко все змінюється. AngularJS був справжнім першопрохідцем у свій час. Але потім з'явився його наступник, абсолютно новий Angular, а також гнучкий та легкий Vue.js. І вони встановили нові стандарти, фактично залишивши старі застосунки на AngularJS у технологічному глухому куті.
Гаразд, з тим, що залишатися на AngularJS – це ризик, ми розібралися. А куди ж далі? На рингу, так би мовити, є два головні претенденти. Перший – це прямий нащадок – Angular. Другий – надзвичайно популярний Vue. Давайте ж придивимося до них ближче.
Якщо подивитися на них з висоти пташиного польоту, то це дві абсолютно різні філософії. Angular – це такий собі комбайн все в одному, який дає вам чітку, жорстку структуру. А от Vue – це про гнучкість, про можливість поступової інтеграції шматочок за шматочком.
Angular, по суті, створений як комплексне рішення. Він одразу з коробки дає чітку структуру, компонентну архітектуру і цілий арсенал інструментів. Саме тому його так люблять у великих компаніях та на ентерпрайз-проектах, де узгодженість і стабільність – це ключові вимоги.
Vue, з іншого боку, дає набагато більше свободи. Його можна почати використовувати в уже існуючому проєкті, інтегруючи поступово, сторінку за сторінкою. Це робить його просто ідеальним вибором для модернізації старих систем або для команд, які цінують швидкість розробки та не хочуть витрачати місяці на навчання.
Так, з філософією зрозуміло. А тепер до найцікавішого, до деталей. Чим же вони відрізняються на практиці? Архітектура, мова програмування, продуктивність – саме ці речі допоможуть зрозуміти, що краще підійде для конкретного проєкту.
І ось тут ми бачимо класичний компроміс. Angular дає міць і надійність Enterprise рівня, вимагаючи використання TypeScript, але за це доводиться платити. Застосунки виходять більшими, а вчитися доводиться довше. Vue, навпаки, це легкість, гнучкість і дуже швидкий старт. Вибір, по суті, залежить від пріоритетів.
А коли справа доходить до швидкості, то обидва фреймворки зробили величезний крок уперед. Сучасний Angular може бути до 5 разів швидшим за свого попередника AngularJS. А все тому, що він готує код до виконання заздалегідь. Vue 3 зі свого боку отримав значний приріст завдяки оптимізації роботи з так званим віртуальним DOM, що робить оновлення інтерфейсу блискавичним.
І ось ця цифра – це не просто статистика. Подумайте, що вона означає для звичайної людини, яка заходить на сайт. Менший розмір – це швидше завантаження. А для когось, хто користується мобільним інтернетом десь за містом, це може бути вирішальним фактором. Це просто вражає.
Вибір фреймворку – це лише половина справи. Наступне і не менш важливе питання – як саме провести міграцію. І тут, знаєте, підхід має бути таким же сучасним, як і технології, які ми обираємо.
Ця аналогія, як на мене, ідеально описує небезпеку повного переписання проєкту з нуля, так званого підходу великого вибуху. Уявіть собі, у вас є живий застосунок, яким користуються люди, який приносить гроші. І ви намагаєтеся його повністю перебудувати, ризикуючи все зламати. Це надзвичайно небезпечно.
Отже, є два основні шляхи. З одного боку, повне переписовування. Це може спрацювати для маленьких проєктів, де простіше все зробити заново. З іншого боку, поступовий гібридний підхід. Для більшості великих складних систем це єдиний розумний і безпечний варіант. Він дозволяє модернізувати застосунок крок за кроком, модуль за модулем, не зупиняючи розробку. І якщо ми вже говоримо про гібридний підхід, то не можна не згадати одну з найцікавіших сучасних стратегій – мікрофронтенди. Просто уявіть, що ви можете розбити свій величезний монолітний фронтенд на кілька маленьких, незалежних застосунків, які працюють разом як єдине ціле.
Це відкриває просто неймовірні можливості. Різні команди можуть працювати над своїми частинами продукту, використовуючи ті технології, які їм найкраще підходять. Одна команда може писати на Vue, інша – на Angular, третя – на React. А завдяки таким інструментам, як Module Federation, усе це буде безшовно працювати разом.
Так, варіантів багато. І Angular, і Vue, і різні стратегії міграції. То як же команді у всьому цьому розібратися і обрати правильний шлях саме для свого проекту? Давайте спробуємо все це структурувати.
І тут, знаєте, немає якоїсь універсальної срібної кулі. Правильна відповідь повністю залежить від пріоритетів команди, від її досвіду, від розміру та складності самого застосунку.
А ось ця матриця може стати чудовим орієнтиром. Давайте подивимось. Якщо у вас великий проект, команда звикла до TypeScript і потрібна максимальна стабільність, сучасний Angular є логічним вибором. Якщо ж у пріоритеті швидкість та легкість входу, Vue.js буде чудовим варіантом. Для гігантських систем з різними командами варто серйозно задуматися про мікрофронтенди.
То що ми маємо в сухому залишку? По-перше, залишатися на AngularJS небезпечно. По-друге, і Angular, і Vue – це потужні сучасні інструменти, але з різною філософією. Вибір залежить від продуктивності, масштабованості та досвіду команди. І по-третє, не забувайте про стратегічні підходи, такі як мікрофронтенди, які можуть запропонувати ще більшу гнучкість.
І все це підводить нас до одного великого, можливо, навіть філософського питання. Оскільки веб-застосунки стають дедалі складнішими, що нас чекає в майбутньому? Чи будемо ми й надалі покладатися на єдині всеохоплюючі фреймворки-моноліти? Чи, може, ми все частіше будемо будувати наші проекти як мозаїку з найкращих спеціалізованих інструментів для кожного конкретного завдання? Цікаве питання, чи не так? Час покаже.